Вітаємо усіх наших любих друзів! Привіт усім нашим любим слухачам! Ми на таємному віснику. У нас сьогодні 22 квітня. Ми вітаємо усіх вас з минулим Великоднем. І цей ефір прямий ми розпочинаємо з прекрасною паною Тетяною Гай. Пані Тетяно, я дуже рада вас вітати.
Вітаю, Катериночко, вітаю всіх підписників Таємного вісника. Ну чого ж з минувшим? Великодень взагалі-то святкується 3 дні, і сьогодні у нас третій день Великодня. 3 дні, можна казати. А взагалі Христос Воскрес, можна казати, не можна, а потрібно казати ще до Вознесіння. Тобто 40 днів після Воскресіння Христового ми не вітаємося просто як вітаємося, а хто є дотичним до християнської віри, каже Христос Воскрес. І їм відповідають воістину Воскрес.
Ну тоді Христос Воскрес, любі наші глядачі таємного вісника. З пані Тетяною давненько ми не бачилися і, користуючись нагодою, я хочу привітати її тут в ефірі від вашого імені також з минулим днем народження. Особисто вітали. Ви також можете тут поставити вподобайки і написати свої приємні слова нашій прекрасній пані Тетяні Гай з минувшим днем народження.
Дякую, Катериночко, дякую всім, хто дивиться, хто підписаний на Таємний вісник, тому що я знаю, що якщо ви мене слухаєте, якщо ви дослухаєтеся, значить ви мої, і значить ви завжди в моєму серденьку.
Так воно і є. Пані Тетяно, а з тих новин, які збулися, так, що ми побачили вчора, та, що Папа Римський віддав Богу душу, і ми це з вами дивилися місяць, певно, так, назад тоді на камеру, сказали, що він не жилець, що довго він не протримається.
Угу.
Ще деяким нашим глядачам це в коментарях не сподобалось, вони там...
Ну, я казала, тому що всі казали, що він день-два там помре. Ми ж говорили з вами, що не день-два, але за ним смерть уже дихає йому в потилицю.
Да.
І справді, хто його знає, чи віддав чи Богу, чи не Богу, це вже не нам судити.
Це я вас і хотіла, власне, запитати. Дуже багато зараз пішло конспірологічних теорій з приводу цього, так, що хтось каже, що це дійсно якесь знамення, так, знамення в плані закінчення війни, так, що кажуть, що це одне із знамень закінчення війни. Ми не знаємо, чи це правда, та, ми звичайні люди. У нас є люди такі, як ви, з надздібностями, які допоможуть нам сьогодні докопатися до правди. Давайте зробимо таке міні-розслідування на початку і потім по питанням наших глядачів.
Давайте.
А з приводу цього Папи Римського, що сталося насправді, наскільки то дійсно природня смерть, чи не стоять за цим вищі сили, які його на другий день Пасхи, на другий день Великодня забрали його.
За ним прийшла смерть. По помірності я хочу сказати, що навіть якби це була Пасха, чи не Пасха, чи якийсь інший день, йому в його книзі життя була чітко прописана саме ця дата. Тож не потрібно тут шукати якоїсь містики чи магії, тому що за ним прийшла госпожа смерть. Все, вона прийшла, вірніш, дивіться, є смерть стихійна, в його випадку є ангел смерті, як Ізраїл його називають, або Санта Муерта в інших. Ну, однаково це ангел смерті, який, чи Мара та ж сама, коли приходить до людини в назначений час. Може ще бути стихійна або нагла смерть, це інше, тому що за ним прийшов конкретно ангел смерті в той час, в ту дату, яка йому була, ще раз повторюсь, написана в книзі його життя.
Пані Тетяно, підтвердіть, будь ласка, чи спростуйте міф, якщо людина йде на сам Великодень, та, ну, іде або на наступний день, кажуть, що це автоматично людина була настільки хороша, що Бог її до себе покликав та і забрав одразу у рай, ну, в православ.
Ну, я не можу так судити. Кажуть, що ще такі кажуть, є міф, що людина, якщо вмирає на велике православне свято, вона без чистилища одразу попадає в рай. Тобто, навіть якщо вона була грішна у цьому земному житті, земному втіленні, вона попадає в рай. Але давайте не будемо забувати, що церква нав'язує нам дуже багато таких міфів, які сковують людину, роблять її рабом, прив'язують до якогось раю чи пекла. А насправді, мої хороші, пекло є на землі. Ви подивіться, що відбувається. Тут це ми можемо сказати точно, те, що коїться в світі. Давайте не будемо забувати, що церква категорично заперечує реінкарнацію, яка все ж таки є, була і буде. Чому? Тому що, значить, людина не ісправить те, що вона зробила, і одразу на неї навішуються якісь кандали раю чи пекла. А ми не знаємо, ким він переродиться. І чи переродиться, чи його шлях уже закритий, от, наприклад, папи. Тут ми не можемо знати, це вже його життя. А можливо, він взагалі переродиться у якусь... Ви знаєте, що якщо взяти по кабалі, наприклад, то переродження найгірше, яке може бути у людини, це в комаху. І найкраще, в що чи в кого можна переродитися, це риба. Ось чому єврейський народ так часто вживає рибу. Тому що риба – це вода, це початок життя, і це як початок нового циклу. Тобто людина справді через, якщо вона переродиться в рибу, може розпочати все спочатку. І виходить з кола сансари, так званого.
Мгм. Ну, тут хіба що ми можемо у ваших карт запитати цю історію з папою, якщо ви бажаєте, якщо це цікаво.
Дивіться, по-перше, Катериночка, я би зараз, ви знаєте, що в мене немає табу, але в нього зараз ми не можемо турбувати, тому що його душа зараз тут. Ще навіть немає 9 днів і навіть 3. Він зараз лежить як на покуті, і його зараз відспівують. Ще не було навіть похорон.
Так.
Тому зараз не можна, тому що щоб душа не заблудилася. Просто ми не маємо на це права від вищих сил це робити. Тому що душа може заблудитися і не знайти виходу. Давайте ми подивимося це хоча б після його похорон, або хоча б як пройде 9 днів, тобто це в наступний понеділок ми тільки зможемо це проглянути.
Та взагалі без питань. Давайте ми краще подивимося, пані Тетяно, наступний папа римський, так, який буде вже за Франциском, який він буде по відношенню до України. Чи буде він йти нам на поступки, чи буде допомагати, чи буде він знову в тісному зв'язку з нашим ворогом?
Ви знаєте, я сьогодні вже проглядала, всі кажуть, там от Папа Римський помер, це знак, це для України. Дивіться, знак – це буде той Папа Римський, який прийде його наступником, буде обраний його наступником. Давайте ще раз перевіримо, як він буде налаштований до України.
Так.
А тепер дивіться, ми знаємо, ми пам'ятаємо слова цього Папи Римського, який казав, що ми з Росією єдиний народ і Києву треба підняти білий прапор. Давайте згадаємо. Що я бачу в його наступника? Карта зірки. Найкраща карта, яка може бути в колоді Таро. Тобто його відношення буде до України надзвичайно відкритим, надзвичайно хорошим. Давайте дивимося, що це надасть Україні.
Так.
Король жезлів статус в таких колах, ну, церковних, духовних, тому що король жезлів.
Можемо подивитися, що...
І дасть якийсь ресурс туз пентаклів, тобто значення. І я хочу сказати, що наступник, який буде обраним наступним папою, буде надзвичайно відкритий до України і не тільки в своїх висловлюваннях, а якось буде сприяти, допомагати, буде висловлюватися стосовно України. Я би, не знаєте, немає такого правильно, неправильно. Але у нашому випадку по карті зірка я бачу, що для нас це буде на краще.
Так, ось за цю інформацію дуже вам вдячна. Було приємно почути нарешті щось хороше, так, що будуть якісь зміни. Ми з вами детальніше пізніше розглянемо, якщо буде там одна чи декілька персон, та, з яких всі шукають, наприклад, цей був з Аргентини, так, родом. Подивимося, з якої він країни, як він буде, ну, Трішечки пізніше, як в нас будуть будь-які хоча б фотографії чи кандидатури. Добре, цю тему закрили, просто глядачам було неймовірно цікаво дізнатися. Пані Тетяно, тепер переходимо до найболючого, до нашої України. Значить, голова Харківської ОДА сказав, що наступ росіян в Харківській області триває. Тобто, ну, розпочався і триває. Давайте подивимося, що це взагалі історія. Тут мені підписники написали багато запитань.
Там зараз дуже тяжка ситуація. Бачите, туз пентаклів і трійка мечів. Дуже складно там зараз на цьому напрямку, і це правда. Ворог стягнув туди свої сили. Дуже важко зараз. Дуже нашим воїнам там важко, але не хвилюйтеся. Нам вдасться його стримати, вдасться його відбити. Не хвилюйтеся, тому що закривається тут картою миру, але миру зі сторони королеви кубків. Це завжди в мене Україна. Тож не хвилюйтеся. Так важко, не забувайте, що потрібно донатити, донатьте завжди перевіреним фондам, людям, тому що зараз їм як ніколи потрібна наша підтримка.
Так, шановні наші глядачі, якщо у вас є вільна гривня, ми будемо дуже прийняти її на рахунок наших хлопців. Продовжуємо збирати їм на пікап, для того, щоб вони були на виконували свої бойові задачі. В першому прикріпленому коментарі у нас є посилання на наш перевірений збір. Завчасно вам дуже дякуємо. Ми з пані Тетяною рухаємося далі. Будь ласка, подивіться Ізюм Борову. Сьогодні по Горбуватці Ізюмського району був страшний приліт шахедів і багато зруйнованого. Чого нам чекати далі? Пише постійна глядачка пані Світлана.
Пані Світланочка, якщо ви нас дивитесь, пам'ятаєш, Катериночка, я бачила, що мені йшла ще на тому тижні загроза саме, я кажу, Харківщина, от Харківщина мені йде. Давайте зараз глянемо Ізюм і Борова, Ізюм. Дивись, знову туз мечів. Протягом 2 днів дуже небезпечно, колісниця буде прилітати. Ось 2 дні, Ізюм, Ізюмський район, небезпека, Борова. Ну, по жертвах, бачу, можуть бути поранені, жертв не бачу, щоб таких прям летальних випадків. Я надіюся, що всі нас, хто дивиться з того району, дослухаються і будуть все ж таки десь якісь погріба, ховатися. Тому що я знаю, як наші люди, знаєш, особливо коли такий сезон весни, ну ще сьогодні якби Пасха, але взагалі дуже люблять, ракети летять, а вони город, знаєш, або садять, або збирають, або картопля погорить, розумієш? Ну це в нас такі люди. То я дуже прошу стриматися. На рахунок Борової там ситуація простіша, тому що тут семірка чаш, тут паж кубків, тобто я не бачу там загрози.
Так, давно вже зупинилися на Харківському регіоні. Давайте ще, будь ласка, подивимося. Харківська область, направлення Гоптівка, Козача Лопань. Ми дуже боїмося прориву кордону. Чи планують орки піти в наступ з тієї сторони? Скажіть, будь ласка.
Я не бачу в них таких планів. Тобто прориву кордону я не бачу там і планів, вони якось з іншої хочуть. От та сторона, тут і карта миру, і четвірка чаш, тобто щось вони передумали, якось з іншої сторони йде. Я не знаю, як воно там розміщується, треба подивитися, ну, я не бачу. Ні, там нормально буде, там прориву точно не буде. Хто нас дивиться з цього регіону, будь ласочка, не хвилюйтеся, там все буде нормально.
Дякуємо, пані. Рухаємося далі. Будь ласка, розкажіть нам про Чернігів. Часто кажуть нам про прильоти в новинах, так? Будь ласка, скажіть щось про наступ, тому що ми бачимо, що підвисилась активність зі сторони лядорусів.
Блядорусів.
Активно вивозять пам'ятки з музеїв та прикривають пам'ятки знову по місту. Заходи масові почали знову проводити, щоб людям не було страшно. Дякую. Давайте розглядаємо тоді місто Чернігів, так, і кордон з
<laughs> Давайте спочатку на загрози подивимося до п'ятниці для Чернігова. Ну, дивіться, Чернігів, ну, можуть бути шахеди, але тут непогані карти, закохані, дев'ятка чаш, паж кубків. Тобто для Чернігова я загрози не бачу. Шахедні атаки будуть, звичайно, але ми вже, це вже, знаєте, для нас як в порядку речей. А давайте глянемо з вами щодо наступу.
Так.
Ну, будуть намагатися, але тут карта зірки і іде трійка чаш, я не бачу, там все от спокійно мені в цьому регіоні, я не бачу там загрози.
Угу.
Не хвилюйтеся, це, що проводять масові, ну люди вже стомилися, я розумію. От, ти знаєш, Катериночка, я колись, коли бабуся мені покійно розповідала, коли наш на Рівненщину німці зайшли ще в 39-му році, тому що це була Польща, і як почали, так ховалися там по ночах в якихось підвалах, в льохах, а вдень якісь концерти відбувалися і в будинках культури, і скрізь. І я казала: Боже, бабусю, ну як це так можна? Як ви можете думати про якісь там розважальні заходи, танці, вечорниці, так? Коли війна, коли стріляють? А тепер я розумію, як.
Ти звикаєш, психіка звикає жити в умовах війни, коли нічого не летить, тобі вже страшно від того, що не летить, ніж летить.
Да.
І тобі хочеться сходити в якийсь заклад, тобі хочеться смачно поїсти, хочеться потанцювати. Ти знаєш, Катерино, мені на цей Новий рік, ще коли повернули наших, мені так, я знала, що цього не можна робити, але мені просто так хотілося от просто танцювати. Настільки от, ну, тіло давало, не те, що мені там хотілося там мега веселитися, так, тому що наші захищають холодно на фронті, працюєш, стараєшся, працюєш з безвісти, хтось чекає, хтось не дочекається, а тіло дає сигнали, що воно хоче рухатися, що воно хоче якоїсь, ну, навіть насолоди в танцю. І це є справді нормально, тому я впевнена, що зараз і якісь міські там, да, центри культури, чи заклади культури, чи взагалі, ну, все ж таки проводять якісь масові заходи, і це не треба соромитися цього. Розумієте, тому що має якось психіка відволікатись, тому що можна ж просто зійти з розуму.
Ну так, ми всі знаходимося в дофаміновій ямі, і нам не вистачає цих позитивних емоцій. Тому
Тому що, ви знаєте, ми от входили у війну, а зараз ми ще будемо тепер виходити з війни. І не один рік.
я можу тільки здогадуватися, як довго це буде тривати. Пані Тетяно, от ви почали тему за наших хлопців, так? І слава Богу, прийшла щаслива новина, яку всі ми бачили, обговорювали, повернули наших хлопців додому на Великодень, найбільша радість. І от, до речі, у нас тут пані, так, Ольга питає, будь ласка, подивіться повернення Азову з почесного полону. Дякую. Давайте подивимось наступний обмін, коли він може відбутися?
Наступний обмін, я скажу вам, в квітні обміну більше не буде. І я бачила десь початок, в 10-х числах травня буде великий-великий обмін. Десь або 8, або 10, десь між мені йде 8, 10 число. На рахунок... І знаєте, яка мені зараз інформація йде? Дуже багато розчулилося, розстроїлось людей, хто не дочекався, кому я казала, чи інші майстри, хто дивиться, от Крістіна та ж сама, безвісти зниклих, і ми бачимо, що людина жива в полоні, і рідні чекають, і вони дуже розстроюються, коли, я от зараз буду говорити, мене ж до сліз, вони дуже розстроюються від того, що не повертаються. І мене питають, коли. І знаєте, що я зараз бачу? І в мене ж серце забилося. Десь буде перший обмін буде, це ті, хто є в списках, початок травня. І десь через 10 днів буде дуже великий обмін, близько 1000 людей, які рахувалися безвісти зниклими, і їх ніде не знаходиться в списках.
Тобто дуже там багато дочекаються. От я зараз говорю, в мене просто мурахи, це буде величезний. Це не 200, тому що я казала, що тут буде 200 там з гаком, я не можу ж так точно. Я ж і вас говорила, це точно було видно. І я бачу, що зараз я хочу звернутися до всіх тих, хто чув чи від мене, чи від інших майстрів, що ваші рідні живі знаходяться в полоні. Перший такий обмін тих людей, яких немає в списках військовополонених, буде в 20-х числах травня. Тож чекайте, і ви обов'язково дочекаєтеся.
Так, нехай кожна родина, яка чекає свого захисника чи захисницю, якомога скоріше відчує дотик їх обіймів і побачить їх у себе вдома. Щиро сподіваємося.
Саме так.
Пані Тетяно, рухаємося ще трішечки далі. Тут наша глядачка, так, пані Олена пише. Є повідомлення, що Пуйла перед Великоднем терміново доправили до лікарні. Скажіть, це правда чи ні? Може, вже воно сконає, як той папа?
Ні, він ще не сконає, не переживайте, біля нього ангела смерті я не бачу. <laughs> Так, давайте, чи правда це? Ні, це неправда. Повірте мені, в нього все добре.
На жаль.
На жаль, в нього все дуже добре. Це я зараз маю на увазі по здоров'ю. Ну, я маю зараз не в політичному, а по здоров'ю. Мені кажуть, що ще не час. А ти бачиш, до речі, Катериночка, пам'ятаєш, ми це з тобою робили великий розбір Симонян, оцих Соловйова.
Так.
І оце мені потрапилось вчора там в TikTok, чи де, як вона сиділа і плакала, як вона йому ножки цілує. Ага, думаю, ножки цілуєш, а потім приїжджаєш і в тебе там є ці колекція мальчиків СВО. <laughs>
Так. Я теж бачила це.
Ну це такий цирк. Чи ж що вони там, слухай, Катериночко, я дивлюсь на цього ведучого, цього кадета, цього не маразматика, шизофреніка, в нього зараз дуже сильно весняне обострення. І оце вони сидять, двох ведуть, один плаче, друга плаче, Тігран вмирає. І що казав Тігранчик?
Да.
В Києві будем, будеш ти на тому світі, Тігранчик, ти вже одною ногою там. Так що до Києва, а Києва тобі не бачити.
Ну, пані, кажуть, що Тіграну цьому чоловіку Сімоньянші, цієї придурочної, будуть серце пересаджувати.
Вже
До лампи.
йому не допоможе, тому що я теж бачила, що його відключать до кінця весни, його не стане. Його просто зараз тримають на... Його би вже, він і вже йде як мертвий, біля нього вже душі немає. Тобто душа вже й пішла. В нього ще, ну, таке може бути, тому що ми живемо в сучасному світі, де є сучасна медицина, і він, дивіться, дуже цікаво, тому що спочатку якби виходить дух, потім душа уже йде, ну, тому що якби, а в нього душа вже пішла, а дух ще тримається в тілі, він не спускає дух через оце штучні препарати, через апарати, так от сказати. Тому там дуже цікава ситуація, і це дуже страшно насправді для людини.
І взагалі для переходу людини. А вона плаче, ножки йому цілує, а він пальчиками, як совушка, моргає. <laughs> І думає, отключіть же цього апарата мені, я вас умоляю.
Да. Пані Тетяно, давайте краще ми до своїх повернемося. Ось, наприклад, пані Діана запитує, будь ласка, гляньте Ірпінь та Бучу по загрозам, тому що сьогодні вночі було дійсно дуже гучно. Ми злякалися.
Давайте подивимося. Ірпінь. До п'ятниці. І слухайте, до п'ятниці дивимося Ірпінь.
Так.
Ну, буде пролітати, але загрози не бачу. Буча. Буча теж буде ще гучно. Буча буде ще гучніше, ніж в Ірпені. Але я не бачу по жертвах, я не бачу прильотів. Чого не можу сказати про Васильків. Сьогодні я проглядала. Будь ласочка, протягом 2 днів Васильків будуть над вами збивати, особливо в нічний час, тому що я бачила пожежі, так одно-двоповерховий будинок від падіння уламків. По жертвах там треба бути обережними, тому що навіть є вірогідність, що можуть бути жертви. Тож, будь ласочка, Васильків, обережно.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, тоді за Київ. Я впевнена, що ви його переглядали.
Давайте ще раз перегляну цей тиждень, бо вони з тим Києвом відтягують. Я коли проглядала до Пасхи, от пам'ятаєш, мені йшло от так от, як Пасха взагалі спокійна, я казала, спокійно буде в Києві, тому що багато там і лякали нас тими орешниками, і чим тільки не лякали.
Так.
Ось по Києву, і я от дивлюся, і мені йшло одразу дні після. І чітко ми дивилися: Одеса, Миколаїв той же самий, Запоріжжя, Харків, чітко ми проглядали, і навіть Черкащина були загрози шахедні. Мені йшло одразу, Катериночка, після Пасхи, будній день, давайте глянемо. Суд, да, час прийшов. Для Києва час прийшов.
Що це означає? Що?
Цей тиждень. З завтрашнього дня. Почнуть, дивіться, тут почнуть кошмарити зночі, але ночі ви не бійтеся. Бійтеся дня. І де мені, я, Катериночка, у мене було видіння, я вже розказувала на іншому каналі, але я поділюся, тому що впевнена, що глядачі можуть не пересікатися стосовно того, що я бачила страшну картину. В мене було страшне видіння, коли гробки, велике кладовище, люди, і туди приліт. І я бачу, і мені кажуть, живі прийшли до мертвих, і з мертвими і залишаться. І це буде дуже знакова подія, прямо на кладовищі. І це якесь велике місто, велике місто, і люди живі, багато живих людей. І я бачу, це дуже страшна картина. Я дуже надіюсь, що це просто було видіння, і воно пройде, але я маю попередити. І це мені йде четвер, п'ятниця.
Так.
Пані Тетяно, дивіться, тут одна є новина, яка от, ну, щойно 10 хвилин тому, так, відбулася, і зараз пишуть ЗМІ. Можливо, воно якось пов'язано. Чи запитання, розказую вам новину і одразу ставлю запитання. Ви ж знаєте, що ці покидьки люблять помсту. Значить, злетів у повітря 51-й арсенал у Володимирській області РФ. Пишуть, що там зберігалися до 150 тисяч боєприпасів, зокрема каби, артснаряди, ракети для РСЗВ та компоненти ЗРК. Це був один з найбільших складів на Росії. І зараз це місто, ну тут відео так, що начебто мешканців звідти евакуюють. А ви ж знаєте, як ці покидьки люблять помсту. Можливо, ваші слова саме про це? Можемо глянути?
Ні. Ні, Катерино, вони давно вже планували Київ, вони знають, що вони програли. І вони відтягували цей удар, тому що, дивися, по місяцю тут давно вже це було задумано, воно просто мінялося в даті, відтягувалося, і це мало бути зв'язано, це мало змінити ситуацію. Пов'язано воно мало щось бути з релігійним, тобто релігійний тиждень, релігійні свята. Почали вони з вербної неділі, три знаки. Вербна неділя в Сумах.
Так.
До цього, ну, Кривий Ріг, ну це там воно було як і війна. Потім ось зараз ці міста, які вони луплять на Пасху. От понеділок, вівторок, це ще ж третій день Воскресіння Христового. І зараз цей тиждень до остаточної Пасхи мертвих. Тому що зараз вона от відбувається, в кого в середу, в кого в четвер, в кого в п'ятницю, в кого в неділю. Зверніть увагу, всі дні, крім суботи. Саме субота є порчельний день, коли робляться всі порчі. І понеділок, субота і понеділок. Ці дні упускаються навіть у церковних відспівуваннях. І, до речі, також, наскільки ви знаєте, не вінчають ніколи у суботу, зверніть увагу. У всі дні можуть повінчати, крім суботи і понеділка. І це дуже важливо. І тому це пов'язано, цей третій удар. Це, що вони будуть мстити, так, але то вже давно сплановано. Те, що прилетить десь на кладовище, там, де будуть люди, це теж буде така Зараз мені йде, пам'ятаєш, я колись Катерина теж казала, що буде якась подія, яка просто не налізе нікому взагалі там на голову, тому що це місце, де поминають мертвих, де є зараз дуже багато полеглих солдат. Вони не будуть туди цілитися. Воно якось чи прилетить туди, це буде як така страшна випадковість, рок. От знаєте, що таке слово рок? І це буде так само.
Боже. Хоч би попередити людей, яке то місто під загрозою. Ой, правда, зараз буду чихати.
Будь здорова.
Ой, Господи.
Я не прогляну, це якесь велике місто. Це точно не село, не районний центр. Це велике місто. Правда, будь здорова.
Так, дякую. Добре, пані Тетяно, лишається небагато часу до завершення нашого ефіру. Швиденько по питанням наших глядачів. Пані Лілія так запитує, як з вами зв'язатися, з вами чи з вашою помічницею. Пані Лілія, розказую, в описі під цим відео тут є всі контакти нашої прекрасної пані Тетяни Гай, є посилання на телеграм-канал. Тобто ви після завершення нашого ефіру заходите знову на канал Таємний вісник, висвічується наше відео, натискаєте кнопочку «Ще», і ось там от така панелька, там є всі контакти, як зв'язатися з нашою Тетяною Гай чи її прекрасною помічницею. Так, дякую, пані Тетяно, за добре серце, за взагалі за лояльність до наших людей. Ми любимо кожного підписника і підписницю нашого таємного вісника. Ми прощаємося до нашого наступного ефіру. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити нам вподобайки, питання свої пишіть. І, звичайно, прекрасним енергообміном буде все-таки, я думаю, що донат для наших хлопців на ту машину, на пікап, на яку ми їм збираємо. Дякуємо всім, хто був з нами, дякуємо прекрасній Тетяні Гай, всі наші, і номер помічниці Ані, і всі телеграм-канали пані Тетяни зазначені в описі під цим відео. Будь ласка, будьте уважні, там є вся інформація, як зв'язатися. Обіймаю кожного і дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.